На жаль, в нашій країні ще існують церкви Московського патріархату, які постійно намагаються просувати виправдовування російської агресії у маси, тим самим розколочуючи ситуацію в країні. І як не прикро, але віряни Свято-Успенської церкви, котрі стоять на боці У П Ц, не вбачають в цьому проблеми. Вже не в перший місяць віряни П Ц У виборюють право відвідувати та проводити служби у Свято-Успенській церкві українською мовою, адже саме мовне питання є найгострішою темою. Проте щоразу їм на заваді стають віряни пропагандистської У П Ц, котрі вважають храм своїм та не підпускають вірян П Ц У ні на крок. Сьогоднішня ситуація не стала винятком, ба більше, справа дійшла до поліції та проведення огляду.
Ми сьогодні прийшли до храму, тому що завтра велике свято Василія. Ми хотіли прикрасити храм до цього свята і, звичайно, щоб відбувалася служба. Сьогодні довелося скористатися послугами поліції, які засвідчили крадіжку із храму. Із храму пропали старовинні ікони, пропала утвар. Ну, це ми оформили все е, у поліції і буде проводитися надалі розслідування, провадження.
Найлегше просувати пропаганду через віру, і церкви, підпорядковані Московському патріархату, цим користуються. В часи війни всі повинні бути на одному боці, на боці правди. А молитви за мир мають звучати з усіх церков виключно нашою рідною українською мовою. Поліна Калініченко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.